У сучасному суспільстві батьківство, а особливо материнство, оповите ореолом святості. Ніби роль батька чи роль матері – це таке собі подвижництво. Але давайте будемо відвертими, не кожна людина може повноцінно виконувати батьківські функції. Не кожна жінка може стати хорошою мамою, не кожен чоловік може стати хорошим, повноцінним батьком через свою психологічну організацію, через свою особистісну влаштованість. І оскільки я є не лише психологом, а й батьком, я беру на себе право та відповідальність поговорити про батьківство з його непривабливого боку. Розповісти про те, як батьки калічать своїх дітей, як токсичні батьки отруюють життя своїй дитині. І парад відкриває нарцисична мати. У цьому відео я вам дам збірний образ, описовий портрет матері з нарцисичним розладом особистості, НРО. Коли ми говоримо про нарциса, перше, що має сенс відзначити, це те, що у нарциса, а відповідно, і в нарцисичної матері, відсутня емпатія. Тобто те, що робить людину людиною, здатність співчувати, співпереживати, співстраждати, якраз цих умінь у мами з НРО немає. Вона просто не може відчувати свою дитину. Вона не чує і не розуміє переживань дитини, потреб дитини. І взагалі, у внутрішньому світі мами дитини не існує як окремої людинки, як окремої особистості. Для неї дитина – продовження її самої. Взагалі, для нарцисів не існує інших людей, є лише набір його власних відображень. Те ж саме і для нарцисичної матері. Вона на свою дитину або проектує свій фасад, ідеалізує дитину, ставить їй найвищі планки, яким неможливо фізично відповідати. Або вона проектує на дитину свої тіньові якості, і дитина стає маминим помийним відром, маминим смітником, куди вона вкладає весь бруд, всю гидоту, яка є всередині неї самої, але якої вона в собі не уявляє. Що характерно для нарцисів, у них наявне так зване хибне его, хибне, фальшиве, неправдоподібне, невідповідне реальності уявлення про те, яка є людина, яка є особистість. І нарцисична мати уявляє себе як ідеальну жінку, чудову жінку, велику жінку, святу матір, найідеальнішу маму, про яку тільки може мріяти будь-яка дитина. Але сама дитина – це її бич, це її хрест, який вона героїчно виношує, героїчно несе, це прокляття. І в такому дусі може й говорити своїй дитині: ти моє прокляття, ти мій тягар, і ти мій хрест. Я змушена ось тебе ось якось виховувати. Формуючи таким чином у дитині почуття провини і обов'язку перед мамою.
Адже раз мама так мене терпить, раз мама ось настільки героїчно мене виносить, значить, ну, я повинен якось відпрацювати мамині старання, мамині нерви. Нарцисичні матері – це матері заздрісні. Хоча у своїй заздрості вона ніколи в житті собі не зізнається. Вона заздрить своїм дітям, особливо якщо це дочка. Вона заздрить її молодості, її красі, її розуму, її успіхам, її особистому життю. Коли дочка починає влаштовувати своє особисте життя, мама, для того, щоб якимось чином опустити свою дочку і сама себе підняти у власних очах, вона дочку може очорняти. Вона може дочці купувати одяг абиякий, змушувати дочку фарбуватися або не фарбуватися, або фарбуватися блякліше. Звісно ж, аргументуючи це тим, що вона дбає про її репутацію. Будь-яке насильство, і психологічне насильство, яке вона застосовує щодо своєї жертви, вона це обґрунтовує турботою, так званий газлайтинг, коли те, що відбувається насправді, я це підміняю, підміняю поняття, підміняю почуття. Насправді я пояснюю, що твої переживання неприродні, ненормальні, не відповідають, ти неадекватно реагуєш на ситуацію, а насправді відбувається ось це. Так от, мама насправді хоронить свою дочку як жінку, але обґрунтовує це турботою, аргументує це тим, що я турбуюся про те, щоб ти виглядала порядною в очах суспільства. Мама може втручатися в особисте життя своєї дочки, може розладнати заручини дочки з її нареченим, може розладнати весілля. Напередодні весілля зателефонувати нареченому і наговорити всяких гидот про свою дочку, вигадати якусь мерзоту, звести наклеп для того, щоб це весілля не відбулося. Але якщо все-таки дочці вдасться якимось чином вийти заміж, влаштувати своє сімейне життя, то мама постарається молодят забрати до себе додому для того, щоб чинити на них вплив, для того, щоб продовжувати втручатися в їхнє життя. Навіть якщо вони живуть окремо, своєю сім'єю, в окремій квартирі, в окремому будинку, мама все одно буде постійно втручатися і контролювати, і розповідати дочці, як правильно себе поводити, як належить, якою дружиною належить бути. Нарцисична мати постійно критикує і постійно знецінює свою дитину. Оскільки вона заздрісна, вона заздрить успіхам своєї дитини. Ці успіхи вона або девальвує, знецінює, або вона привласнює їх собі, тобто ти, моя дочко, або ти, моя дитино, мій сину, домігся успіхів не тому, що ти молодець, а тому, що я так постаралася. Я з тобою займалася, я оплачувала репетитора, я сиділа перевіряла твої домашні завдання, я тебе контролювала. Це результат моїх нічних пильнувань.
Ну, нарешті, просто тому, що я тебе народила, тому ось ти домігся якихось таких висот, тому тебе ось такі успіхи. Мама привласнює всі досягнення собі, забирає всі регалії собі. А якщо в сім'ї кілька дітей, дочки або дочка і син, то мама виділяє одного улюбленця, це буде її золота дитина, її квіточка, її світло у віконці. Другу дитину вона не любитиме, це буде нелюба дитина, це буде цап-відбувайло. І вона буде їх постійно порівнювати між собою, звісно ж, не на користь нелюбої дитини. Улюблену дитину вона буде ставити на п'єдестал, брати за приклад, ставити в порівняння, що ось, подивися, ось бери з нього неї приклад. Передбачається, що нелюбчик повинен рівнятися. Насправді викликати вона викликатиме таким чином у цьому своєму цепівідбувайлі, дитині, гидкому каченяті, почуття ревнощів, ненависті до маминого улюбленця і бажання будь-що заслужити мамине схвалення, будь-що домогтися маминої любові. І ця нелюба дитина буде відчувати, що є якась планка, яку нібито якщо я її досягну, то мама так і бути мене схвалить, мама прийме мене у свої материнські обійми, мама буде мене любити і приймати. І дитина росте з відчуттям, що ніяк мені не виходить дістати цієї планки, досягти її, тому що я недостатньо красивий, недостатньо розумний, недостатньо камітливий, я поганий, я неправильний, неоковирний, безглуздий. От якби я не був таким дурником чи такою дурепою, то я б досягла цієї планки, і тоді мама мене любила б. Тобто мама розбиває самооцінку своєї дитини. Класична ситуація, коли ось є улюблена дитина, особливо якщо це хлопчик, і нелюба дитина, особливо якщо дочка, показана в серіалі «Друзі». Якщо пам'ятаєте, там були батьки Моніки та Росса. І ось якраз ця ситуація, коли Моніка – нелюба дитина, а Росс – ось син, це гордість батьківська, це чудовий наш синочок, вони ним пишаються. Дочку опускають, притупляють, знецінюють. І в одній із серій показаний епізод, коли Моніка готується зустріти своїх батьків у себе вдома. Вона вилизує свою квартиру, вона ретельно прибирається, збиває подушку 50 тисяч разів. Але коли приходить мама, мама все одно збиває цю подушку, і мама все одно незадоволена. І навіть коли Росс розповідає про те, що його дружина лесбійка і вона від нього вагітна, тобто Росс проговорює те, що я недосконалий, мамо, я не відповідаю ідеальній картинці, яка в тебе є в голові, мама все одно переводить увагу на дочку і каже, ти це знала. Тобто все одно, навіть у гріхах сина та її улюбленця винна вона, дочка, нелюба, її гидке каченя. І маминої любові неможливо домогтися, неможливо її заслужити.
Дитина постійно це відчуває. У дитини не існує її власних свят, тому що мама будь-яке свято, будь-яке торжество привласнить собі. Вона має бути зіркою параду, вона повинна перетягувати увагу на себе завжди, в будь-якому випадку, чи то весілля, чи то день народження. Або мама якимось чином все одно себе проявить. Або вона може якось почати принижувати свою дитину в присутності гостей. Наприклад, дитячий день народження, всі сидять у кружечку, їдять торт, відзначають, вітають іменинника. І мама може пройтися і почати розповідати, наприклад, як її дитина, коли маленькою була, їла козявки, або як вона в присутності перехожих теребила свою пісечку, або як вона обкакалася, коли їй було 3 рочки. І все це подається ніби у вигляді такого гумору, ха-ха-ха, як це було забавно. Але при цьому що вона робить? Вона принижує свою дитину в очах її ровесників, в очах її друзів, подруг. Якщо маму приперти до стінки, сказати, ну що ти робиш, вона ні за що в житті в цьому не зізнається. Вона скаже, що цього не було, я не це мала на увазі, ти мене не так зрозумів, я цього не говорила. Або, а що тут такого? Тобто знову ж таки, газлайтинг вам. І ігнорує справжні переживання дитини, що дитині соромно, їй ніяково, вона розчарована, засмучена, вона почувається приниженою. Але мама знецінить ці переживання, вона їх ігноруватиме, вона зробить вигляд, що нічого такого немає. І навіть коли дитина плаче, вона може засміятися у відповідь або поставити її ж сльози їй у докір, бо вона не готова чути ці почуття, вона не готова стикатися із соромом і власною провиною. І якщо маму спробувати приперти до стінки, ткнути її в те, що вона робить, вона або обрушить на дитину свою нарцисичну лють, пояснюючи, що ж ти робиш. Ти не правий. Це ти не так усе зрозумів. Або вона впаде в роль жертви, так. Вона стане такою інфантильною дитиною, як ображеною. Ось ви матір не любите. Вам аби на матір наклеветати. Вам аби матір якось засмутити. Ви матір не любите, невдячні діти. І знову ж таки, почне вже піднімати почуття провини у своєї дитини за те, що вона така невдячна, не любить свою матір. Мама нарцис – це егоїст з великої літери. І вся сім'я повинна відповідати її уявленням. Усі члени сім'ї повинні задовольняти тільки її потреби, тільки її нужди. Тільки її потреби важливі, а потреби інших членів сім'ї – це не так важливо.
Вона може всіх посварити одне з одним. Якщо це діти, вона штовхає лобами сестер або брата і сестру. Вона може нацькувати батька на дітей, розповідаючи йому, як вони неправильно себе сьогодні поводили. Дітей нацькувати на батька, розповідаючи їм, який батько жахливий чоловік, він монстр, він терзає її, святу жінку. Вона таким чином влаштовує міжусобиці, розбрат усередині сім'ї. Для чого вона це робить? Для того, щоб над ними над усіма відчувати свою владу, свій контроль. Для того, щоб мати вплив на кожного з них. Бо якщо всіх роздрібнити, то вона залишиться віссю, навколо якої все обертається. Вона – єдина людина, яка утримує ось цей розбрат усередині сім'ї. І, як правило, дочки, які виростають, вони потім не спілкуються між собою, або в них дуже поверхневі, неблизькі, неглибокі стосунки, дочки або дочка і син, або сини між собою. І мама в цьому зацікавлена, вона й підігріває ці скандали. Вона може посварити свою дитину з іншими родичами, дядьками і тітками, бабусями-дідусями. Вона не допустить ситуації, щоб у дитини з'явилася ще якась близька людина. І якщо вона помітить, що, наприклад, дитина зближується зі своїм дідусем, і дідусь починає захищати її дитятко, вона якимось чином відведе цього дідуся від сім'ї. Вона якимось чином постарається вбити клин у їхніх стосунках, знову ж таки, наклеветати або наговорити якихось гидот на дідуся, або дідусеві наговорити гидоти на дитину. Вона не допустить, щоб у дитини були близькі зв'язки, для того, щоб залишатися єдиним авторитетом, щоб продовжувати залишатися світочем у вікні своєї дитини. Нарцисична мати марнославна, зарозуміла, і її егоїзм та ненависть до дитини не знають меж. Вона може влаштовувати дитині всілякі гидоти, відверті гидоти. Є навіть після своєї смерті, наприклад, вона залишить заповітні, після смерті вона залишить заповіт і перепише, наприклад, спадщину на якогось троюрідного племінника. Або перепише спадщину на колишнього чоловіка своєї дочки. Кому завгодно, але тільки не дочці. Отруює їй життя, отруює життя своїй дитині. І дочка відчуває цю ненависть. Вона відчуває, що мама її не любить, що мама чекає від неї якихось неможливих, нереальних звершень. При цьому мама вирощує почуття обов'язку у своїй дитині, пояснюючи: я тебе народила для того, щоб ти потім мені якимось чином відпрацював своє народження.
Тобто дитина – це такий собі інвестиційний проект. Це як вкладення на старість, це пенсійний фонд, я зараз тебе народила, я зараз тебе вирощу, а потім я буду збирати плоди з тебе, я буду тебе доїти, ти будеш, дитино, моєю дійною коровою. Мама формує симбіотичні, співзалежні стосунки, щоб дитина залежала від її думки. І для цього вона розмиває самооцінку дитини. Вона пояснює дитині: ти без мене не виживеш, ти пропадеш, ти приймаєш рішення неправильні. Ти не розумієш життя, ти слабкий, ти недостатньо розумний. Вона не обов'язково саме такими словами говорить, але постійно йде така трансляція від неї. І таким чином, формуючи материнське самореалізовне пророцтво, дитина починає справді вірити в те, що я слабкий, а немічний, а без мами пропаду. І вона дійсно стає слабкою і співзалежною, їй страшно відійти від маминої спідниці. Далі можливі, все-таки, два варіанти розвитку сюжету. Або дитина все-таки виростає, стає самостійною, самодостатньою, домагається якихось успіхів. І тоді мама з нею взаємодіє за принципом «з паршивої вівці хоч вовни жмут, тоді я буду з нього неї дерти гроші». Тобто ти був, поганою дитиною, раз ти домігся, лася, таких успіхів, а в цьому, звісно ж, моя заслуга, це все завдяки мені, то давай мені, ну, якось забезпечуй мою старість безбідно. Або дитина не домагається успіхів, вона не влаштовує особисте життя, вона працює на якійсь низькооплачуваній роботі. І тоді мама всіляко це підкреслює, відзначає: от бачиш, яке ж ти гівнятко. Ти ж нічого не вартий, а на те, щоб ображати, здатен кожен дурник. Стверджуючи таким чином свою власну велич, свою власну грандіозність. Подивіться чудовий фільм, де показані стосунки нарцисичної матері та дочки, «Осіння соната» Інгмара Бергмана. Мама, я правильно вимовив. Якщо що, погугліть, подивіться, як вірно називається ім'я режисера. Ось якраз там і відображений цей сюжет, що дочка не може досягти маминої любові. Вона грає на піаніно, у неї дуже непогано виходить, але мама все одно робить їй зауваження. Мама все одно відсаджує дочку подалі і починає грати сама. І в цей момент мама впивається своєю величчю на тлі своєї невдахи дочки. Або є друга в неї дочка, яка у неї якісь проблеми зі здоров'ям, тобто там з розвитком якісь проблеми. І це є маминою ганьбою, маминим прокляттям, тим, з чим мама не хоче стикатися. Вона від цього біжить, вона не хоче з цим стикатися, з такою некрасивою дитиною, з неправильною, з нерозвиненою.
Це якийсь момент ганьби, якась мамина відраза. Дитина у мами відчуває необхідність заслужити право на життя. Вона співзалежна, у неї розбита самооцінка, не впевнена в собі, розмиті особисті кордони. Вона почувається зайвою, непотрібною. Найчастіше приходять на консультації з депресією, з хронічними захворюваннями, з розвиненою психосоматикою, з хронічною втомою, з думками про суїцид, можливо, зі спробами суїциду в анамнезі. Але дитина пробує якось, намагається достукатися до матері, пробує її, можливо, якось перевиховати. Але, природно, всі спроби зазнають фіаско. Бо тут йдеться про глибоку внутрішню порушеність, це глибока деформованість характеру. Таку маму не перевиховати, достукатися до неї неможливо. Такого не буде. Як і заслужити мамину любов, теж нереально. Цього теж не буде. Ви можете досягти яких завгодно успіхів, які завгодно зібрати регалії, але ніколи не настане моменту, коли мама вам скаже: «Все, моя дитино, я тобою пишаюся. Ти моє дитятко. Все, я тебе благословляю, вступай у доросле життя. Все, ти молодець, ти розумничка». Не буде такого ніколи. Але саме цього дитина чекає. І це велика трагедія. Бо це діти, що виросли без мами. Вони відчувають хронічний токсичний сором за те, які вони є, екстремальну вину за те, що вони зіпсували мамі життя, за те, що вони мамине прокляття, за те, що вони такі неоковирні, безтолкові, недолугі. І вони не відповідають маминим уявленням про те, якою дитина має бути, вони не виправдали очікувань. І це жахливо соромно, це жах від цього жахлива вина. Ну, що тут хочеться сказати? Ось якщо все це підсумувати. До мами неможливо буде достукатися. Маму неможливо буде перевиховати. Це те, що вам потрібно усвідомити. Це те, що ваше дитинство пройшло поруч ось із такою людиною. Мама така, тому що в неї ось таке порушення особистості, у неї розлад особистості. Це все одно, що емоційний інвалід. Вона не може любити, вона не вміє цього через свою глибоку особистісну деформацію. Вона на це не здатна. І так, це велика трагедія, те, що у вас у дитинстві не було мами. Ці люди приходять на консультації, вони схожі на голодних, загублених дітей, які взагалі не знають, хто вони, чого вони хочуть від життя, куди їм жити, в який бік. Чи намагатися наздогнати маму і заслужити її любов?
Чи як взагалі жити? Це велика трагедія, це велике горе. Це потрібно буде відплакати, відплакати і відгорювати те, що у вашому житті не було мами. Цей голод збережеться, він залишиться, голод маминого тепла, маминої ласки, маминого визнання. Можливо, не визнання конкретно ось цієї жінки. Але цій людині завжди хотітиметься материнської ласки, материнської любові. Ось таких людей би відігріти, відлюбити, віджаліти, посадити на ручки, погладити і сказати: ти чудовий. Ти чудовий ось такий, який є. І ти прекрасний у своїй недосконалості. Ти найкращий у своїй неідеальності. Ти чудовий. Вчися любити себе ось таким. І полишити будь-які спроби заслужити мамину любов. Ось таке моє послання вам. Я дав вам сьогодні описовий такий образ матерів з нарцисичним розладом особистості. Залишайте свої коментарі, розповідайте свої історії взаємин зі своєю мамою, якщо ви впізнали в описі її.